Сергій Калинюк, 11 років в США. Хлопець уже розповів про розбіжності між українськими емігрантами, поділився враженнями від заокеанського життя та поговорив про американську культуру.
Так, я кожен день практично слідкую за тими подіями, які проходять на Україні. І, можна сказати, не тільки України, як світ відноситься до того, що відбувається в Україні. І я, звичайно, переживаю і надіюся, що все буде на краще з часом. Америка робить дуже мало для того, щоб в Україні настав мир. Америка може зробити набагато більше. Вони можуть як політичну, соціальну, воєнну допомогу вони можуть набагато більше, і це їм багато не буде коштувати, але Америка робить те, що добре для Америки. І що би не було на Україні, Америка все одно буде відстоювати свою позицію, слідкувати за своєю країною перше, ніж за Україною. Тобто Америка буде допомагати Україні, якщо це вигідно Америці. Якщо це буде невигідно Америці, то Америка знайде вихід з того, щоб не допомагати Україні, знайде вихід з положення. Таке саме, мені здається, і <laughs> відношення Європи до України. Американці відносяться до ситуації України так як до других проблем, які є в Америці, в світі, скажімо так, Сирія, Ірак, Україна, там ще декілька гарячих точок, яких Америка має інтереси, то американці просто відносяться до того як проблему, з яким Америці треба буде стикатися, і, напевно, Америка знову туди влізе і знову треба буде звідти вилазити. Тобто це, звичайно, не всі американці. Є багато американців, які більш розуміють ситуацію на Україні, які, напевне, більш освічені, більше цікавляться політикою у світі, і вони знають, що, як так би сказати, відносини України, Америки, Росії і ту настоящу проблему, з якою Америка, можна так сказати, втягнута в Україну. А більшість американців, вони не знають, чому Америка має допомагати Україні. Стандартна американська мрія, тобто подорожувати по світу, завести сім'ю, мати красивий дім. У мене такої мрії практично немає. Чомусь мені більше подобається міське життя, сказати так само, як на Україні, в квартирі, на поверсі, чим вище до даху, тим краще. І тобто в мене немає ж такої американської мрії, яку тут більшість людей мають. Дотепер в мене була мрія приїхати в Америку, вивчитися, скласти своє життя, вернутися назад на Україну. Але з даною склавшоюся ситуацією на Україні і з відношення, можна сказати, на мою думку, погане відношення українських політиків до даної ситуації, Ця мрія постійно <laughs> трошки міняється в сторону, що а як воно буде далі, а може, я можу тут далі жити, якось тут строїти своє життя, замість того, щоб їхати на Україну. Але це ще, можна так сказати, я на роздоріжжі.